Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант – колесниця. Вам так. Будь-які питання ви зможете вирішити на користь для себе, навіть якщо у вас будуть виникати якісь перепони, або ви будете думати, що ви зайшли в глухий кут і не розумієте ситуацію, ви все одно зможете прорватися з будь-якого, з будь-якої ситуації. А тому можете діяти сміливо. Для кого це поїздки, вони будуть вдалими, але дуже потрібно бути уважними на дорогах і до свого транспортного засобу. Також у нас колесниця символізує родину, ваш дім, тобто у вашій родині і у вашому домі все буде дуже добре. Ви зможете інтуїтивно з партнером відчувати один одного, надихатися один одним, будувати справи, сумісні поїздки. Все для вас буде вдалим і благосприятливим. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Ну, тут вийшла програма «Тінь перевернута». Дивіться, на вас по другому варіанту, можливо, хтось негативно впливає із оточення, із соціума, тобто із суспільства, де вам, можливо, якісь чинять перепони, навмисно створюють якісь ситуації, де вам потрібно потім вибиратися із того всього. І другому варіанту, ну, є така рекомендація, кому ви довіряєте, можете звернутися за консультацією, чи е, немає на вас магічного впливу від інших людей. І третій варіант. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, вам гарного дня. Третій варіант. Жіноча енергія перевернута говорить про те, що вам ні, і вам ні, тому що якщо для дівчаток у вас просто не вистачить своєї сили, можливо, ви планували якісь побачення, зустрічі, вирішення своїх питань, то у вас на цей день воно не вийде, у вас, можливо, просто не вистачить енергії, або, можливо, вам навіть і бажання не буде такого, щоб ви могли діяти. Якщо це для чоловіків, то вам також ні, але вам потрібно бути дуже уважним, якщо у кого є пара, партнер, проявити до неї увагу і підтримку. Тому що, ну, можливо, ваша партнер наразі або хворіє, або просто потребує моральної підтримки. Тож приділіть увагу, а не акцентуйте себе на те, щоб чогось досягти або звершити якісь там грандіозні проекти свої. Трішки перечекайте, тому що для вас на цей день краще утриматися від активних дій. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня.
І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.